Шановні друзі, вітаю вас, вітаю вас в студії громадського волонтерського телебачення i-ua.tv в програмі «НАГОЛОС». І сьогодні, як ми анонсували, будемо говорити про програму відновлення України, так називається в народі «План Маршала». І я дуже дякую, що відгукнувся і прийшов до студії пан Вадим. Вадим Барабаш, він є першим віце-президентом Міжнародної інвестиційної групи «Рокфеллер капітал Україна». І саме пан Вадим запропонував цю тему. Ми познайомилися з паном Вадимом під час підготовки до четвертого міжнародного форуму «Території без корупції», який був присвячений гуманітарній складовій перемоги. І от саме під час підготовки, під час форуму і почалося обговорення цієї тематики. Отже, от вам слово. Чому саме ця тема, що хвилює, які напрацювання є?
Дякую. Ну, шановні глядачі, українці, е, у нас війна, і ми яким життям жили до війни, планували, будували, планували розвиток. Але прийшла війна і все знищено, майже все. І дуже велика проблема, да? І вже зараз потрібні ресурси, насамперед людські ресурси. І додатково ресурси, грошові кошти на те, щоб перемогти, на те, щоб спланувати, як побудувати нову Україну. Президент України пан Зеленський та команда його назвали це відбудовою України. В народі, міжнародному товаристві проводять аналог плану Маршала. Хай буде це план Маршала два, план Лінкольна. Ми е, до війни багато вели е, діяльність, громадську діяльність. Тобто бізнес плюс громадська діяльність, і планували, як розвивати Україну. У нас вже дуже багато напрацювань, все інше. І от коли виникла війна і проблема нестачі коштів, нестачі людей насамперед. Коли все зруйновано, біля дев'яноста відсотків промисловості зупинилося. Україна пішла за коштами в світ.
У світу свої стандарти, своє відношення, своє ставлення і ті наголоси, ті заклики, які лунали від нашого керівництва, від народу, вони спочатку були сприйняті дуже гарно, все готові надавати, а потім виявилося, що а надавати нема як. Тобто коштів в світі дуже багато, просто дуже багато коштів. По різним оцінкам їх близько тисяча п'ятсот трильйонів доларів. Економіка України потребує вже більше трильйона доларів. Це так, що терміново. Але механізми відсутні залучення коштів. Тобто просто з протягнутою рукою це, ну, світом сприймається з гуманітарної точки зору і надають. Але весь світ, особливо фінансовий світ, побудований, ми перенесли, що це не просто слова, от фінансові інструменти хочу показати. От світ міркує в рамках фінансових інструментів. А потім ці фінансові інструменти перетворює на інвестиції. І також всі вчать, як робити інвестиції. А наші можновладці, люди кажуть, ну давайте інвестиції. Війна, форс-мажор, торгово-промислова палата визначає, що з п'ятої тридцять ранку двадцять четвертого, коли Росія напала, і війна, то це форс-мажор. Інвестиції в класичному стандартному варіанті надавати неможливо. Просто неможливо, поза законом у донорів, у інвесторів, таке інше. І в України відсутня інфраструктура залучення коштів, інфраструктура забезпечення гарантій, зняття ризиків, просто відсутня. Україна живе своїм життям, і от тепер нема цієї состиковки. Тому розраховувати просто на кошти, які арештовані там агресора, да, слаба, це на ті кошти багато хто розраховує. Ленд-ліз їм uh-huh. треба відшкодовувати, таке інше. І тут дуже велика складна процедура, юридично і таке інше. Де брати сьогодні кошти? Рокфеллер капітал Україна може надати Україні стільки коштів, скільки потрібно. Це власні кошти? Частково так. Частково. Але дев'яносто дев'ять відсотків це кошти залучені з світового фінансового ринку. З того ринку, де фінансові інструменти, де інвестиції стандартизовані і є правові норми. Кому потрібні ці кошти? Ми готові надати. Тобто має бути той, хто потребує кошти. Що, ну, ми в класичному варіанті це замовник. Він ці кошти має використати на якісь цілі. Воно має бути оформлене в програму, якийсь проєкт, програму. Uh-huh. І класично це хто потребує, той замовник, і ініціатор проєкту, який надає іменно пакет документації на інвестиційний чи гуманітарний проєкт. Далі. Хто надасть кошти? Ми готові організувати і надати кошти. Готові. Скільки потрібно? Трильйон? Так, це не пафос. Це от механізм існує, гроші є. На ринку є. У нас має бути якісь стосунки разом з тим, кому потрібні кошти. Ну, тобто нормально. Замовник, ми виконавець, і ми готові з замовником узгодити, ну, умови, на яких умовах ми надаємо кошти. Як тільки узгоджені ці умови, і ми спільний якийсь суб'єкт діяльності, спільний, бо треба контролювати ті кошти, щоб вони в цільовому призначенні використались і досягли мети. Тоді наша робота виникає. Ми залучаємо з фінансового ринку і інвестуємо. Тобто беремо з фінансового ринку якісь е, активи, капітали, кладемо їх в інвестиції. З інвестицій, вибачаюсь, просто щоб людям запам'яталось, виходять гроші. І ці кошти поступають куди? В програму проєкт. Нема програми, нема проєкту, нема замовника. Ми є, нема програми. Є просто, ну, чуємо телевізор, Бачимо потреби. З України не виїжджали. Ми в цьому всьому...
Тобто фонд знаходиться в Україні. Я дивлюсь, постійно ви пишете дописи на Фейсбук-сторінки, звертаєтесь до всіх урядовців, посадовців, до президента, до Кабміну. Реакція якась була?
Е, Є реакція. Закриті двері.
Угу.
Тобто ми десь по шести, восьми каналам комунікацій, які потенційно мають дати зворотній зв'язок. Звертались до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до Президента України. Поки що нема зворотньої ніякої відповіді. Двері зачинені, відповіді нема. Ми готові разом з громадянським суспільством, з бізнес-середовищем пропрацювати програму там, як додаткову до тої, яку веде керівництво держави. Ми не знаємо, в якому вона стані у керівництва держави. Нам потрібно з кимось домовлятися, бо кошти дуже великі, і вони не можуть просто зайти в Україну по карманам. Вони мають бути в системі регуляторної банк, банківській системі. Є регулятор, є економіка, є міністерство, відомства. Все це працює і є, ну, наприклад, ми з вами сфантазували, що ми хочемо побудувати місто сад.
Да. Є така мрія, да.
Прийшли до влади, вони кажуть, вибачте, там фортифікаційні споруди плануються.
Угу.
Ну, тобто потрібна узгоджена е, співпраця і хто замовник. Якщо ми фантазуємо окремими групами, плануємо, вкладаємо, а воно е, владою, державою не сприймається, у них зовсім інші плани. Світовим співтовариством не сприймається, зовсім інші плани. Ну, тобто це все нежиттєве. Потрібна співпраця, потрібна співпраця фонду з паном президентом, з прем'єр-міністром, з головою Верховної Ради, з міністерствами і відомствами, створити робочі групи, узгодити загальну програму і стосунки між інвестором і замовником. Інвестор, він же готовий долучатись до виконання, бо потрібно контролювати, щоб то було цільовим використанням. Ми за участю Міжнародної асамблеї антикорупційної Ну, наша група на сьогодення займається гуманітарними допомогою, благодійною допомогою.
Питання.
І одні з тих, хто підтримує стандарт прозорості. З допомогою антикорупційної асамблеї, з іншими залученими, всі ті потоки гуманітарні, які через фонд «Лінія життя», через «За Україну» міжнародний фонд, так і інші багато фондів. Прозоро. Для кого? Для суспільства і для донорів. Такий стандарт має бути у всіх. І е, любий інвестор, а ми кажемо, що Україна – це кожна людина акціонер. Він співволодіє капіталом України, власним капіталом громади, України. І також інвестори, які нам готові надавати кошти, це люди. Вони мають бачити, куди все пішло. Тобто потрібно зробити прозору, щоб в телефоні кожен у себе на своєму гаджеті побачив портфель свій, куди розійшлись кошти, на які цілі, та на якій стадії, щоб воно цільове використання. Тоді це працює. Ми готові разом з керівництвом держави, з суспільством створити цю прозору систему, впровадити тракінг, тобто супровід прозорий з, е, від виробника до споживача, контроль руху товарів, цінностей, послуг, всього іншого. П'ять складових. Замовник з проєктом, виконавець, умови, на яких вони співпрацюють, світовий фінансовий ринок і наші партнери і інвестори, які нам надають кошти, і вже більше трильйона доларів у нас є домовленості. Ці домовленості з топ сто фінансовими фондами світу, банками світу. Ми маємо права, повноваження, ми можемо робити відкриті стосунки, відкриті відносини, але треба узгодити. От ми представляємо частину інвестиційного світу. Готові надати два потоки грошових коштів. Поток гуманітарний, незворотній, на соціальну сферу, на соціальний захист, соціальне забезпечення, забезпечення мінімум, якого там нормального рівня життя.
Угу.
На розвиток культури, освіти, духовності, на вибудову інфраструктури. Бо в нормальному світі, в розвинутому світі спочатку побудовується інфраструктура, а потім до неї насаджаються будівлі, функціонал промисловий, громадський. Все це ми готові надати на органи місцевого самоврядування, на органи центральної влади, то загалом і на бізнес, само собою. В бізнесу вже є тоді прибуткові. То це вже більше інвестиційний потік коштів. І з бізнесом також готові домовлятися, і нам потрібні, ну, насамперед, зборки, наприклад, там, промисловців і підприємств, Конфедерація будівельників України і таке інше, галузеві зборки, зборки по фаховому напрямку, які тоді охоплюють і в цілому бачать цілісну картину, і ми з ними зможемо спланувати розвиток країни по окремим частинам та загалом. Але це тільки загалом, разом з владою, з суспільством, з бізнесом. І тоді ми надаємо прозору програму для світу. І тоді кожен акціонер світу через е, стандартні механізми залучення е, надає кошти. Є проблема ще, крім війни. От вроде все п'ять складових, фінансовий світ, е, і, і між фінансовим світом і нами існує механізм. Він також стандартний, зарегульований і він не розрахований на форс-мажор. З фінансовими партнерами, з цими топ сто фінансовими організаціями світу, ми узгодили, буде інноваційні механізми.
Сьогодні ви їх розкривати не будете.
А як вони, розумієте, вони виникають з високої кваліфікації, коли люди володіють правами підпису, розпорядження коштами великими, від мільярду і таке інше, і більше. І вони мають бати, дбати про безпеку. Стандартна безпека – це хеджування, страхування, тобто чим Україна може покрити ризики.
Нічим. Тобто любому інвестору в Україні нема можливості покрити ризики. Форс-мажор. Не працює, страхування не працює, нема чим. Економіка України, щоб ви, може, не всі володіють, просто напам'ятаю, була на стан дев'яносто першого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, по різним оцінкам, в вимірі приблизно п'ятнадцять трильйонів доларів тими грошима. Що за них можна було купити, п'ять тисяч стоїла двохкомнатна квартира, так? От, ну приблизно це зараз сто сорок мілья-, трильйонів доларів мало коштувати на ті кошти, да, mm-hmm. якщо перевести на сьогодення. А е, сьогодні економіка України приблизно п'ятсот мільярдів доларів. Скільки разів ми зменшились, да? Е, сталий е, спад економіки, стагнація, несприятливі умови, і можна, я, ми як інвестори дуже гарно розуміємося на деталях е, від рейтингів е, там, до всіх інших е, факторів, які сприяють інвестиціям або не сприяють. Тобто в Україні стала стагнація економіки, відбувалося розграбунок, пограбування просто цієї країни, яку напрацювали, ну, попереднє покоління. От. І довели до цього стану. А зараз ще й війна це все обнулила. Да? Ну, дев'яносто відсотків стоїть, то яка цінність? Не застрахуєш, не, ну, тобто це не гарантія. Щоб не видавало керівництво держави, чи муніципалітети, чи ще що-небудь, ніхто не, ну, це не сприймає гарантіями. Воно ризиків не знімає. Тоді питання, хто знімає ризики для інвестора? Наша організація з нашими партнерами, ми самі поріш-, вирішимо ці питання. Але ми беремось, ми знімаємо, ми домовились, ми все.
Тобто ви беретесь за...
Але домовились самі з собою, самі з фінансовим світом. І стучимось в зачинені двері до влади України, що давайте домовлятись. Потрібно виконувати відбудову України, і вже сьогодні ми можемо надавати кошти. У нас є кошти.
Так, ну зафіксуємо, сьогодні у нас яке число? <laughs> І коли підуть перші кошти, да.
Ми готові до діалогу.
Угу.
Нас цікавить публічний діалог, прозорий діалог з владою, з суспільством, з кожним інвестором, з кожним, хто отримує.
Угу.
Як воно має бути, ну, то трохи механічно, да?
Угу.
Та, е, Інвест, е, ні, ми як інвестор отримуємо від ініціатора проєкту, ви хочете щось реалізувати. Ви е, ініціатор проєкту, ви замовник. Ви кажете, я хочу побудувати там мікрорайон, житловий масив. Добре, надайте якийсь бізнес-план. Е, в міжнародних стандартах це ЮНІДО, пакет документів. Наше керівництво знає, ну, держави, вони вимагають, коли працюють Кабінет міністрів, вони вимагають в цьому стандарті підготовку документів. І міжнародне суспільство також в стандартах ЮНІДО. Це, це абревіатура ООНівський стандарт. Стадія підготовки документів, feasibility стадія називається. Тобто повний пакет документів, який зжато, стисло, це резюме інвестиційного проєкту і плюс пакет документів, uh-huh. де розписано предмет, умови, чи потрібно воно комусь взагалі, воно життєве чи ні. І uh-huh. на, на який термін, план, графік визначений створення роботи і віддачі економіки. Сьогодні якісь напрацювання є в міністерствах, відомствах, як мають галузі розвиватися. І ми готові взяти ці напрацювання, створити разом робочу групу, перепровірити, зробити due diligence, uh-huh. аудит всьому цьому, експертизу. І якщо воно життєве, то ми готові профінансувати і разом виконати. Мало того, ми готові збільшити фінансування, покращити, бо, ну, наприклад, ми являємось партнерами королівської сім'ї Бахрейну, бізнес-партнерами. Це е, гілка династії, яка править п'ятьма країнами: Саудівська Аравія, Оман, Катар, Кувейт, Бахрейн. чотириста років. Вони надають нам вхід в ринок країн групи МЕНА від Пакистану до Алжиру, мусульманський світ, згори від керівництва держав. І їм потрібна продовольча безпека, їм потрібна медицина, багато-багато-багато чого їм потрібно. Тобто, будь-який проєкт, який тут в Україні започатковується, ми надаємо ринки збуту, замовлень, і це додаткові кошти. Причому кошти не безвідсоткові, де інвестори розподіляють разом з замовником Ризик. Замовник прогорів, інвестор теж прогорів. Замовник отримав зиск, частина зиску інвестору і повернення коштів. І ці кошти в нас є.
Угу.
Це частина, кошти з усього світу. Японські, американські, європейські кошти. Це фінансовий світ, він переповнений грошима. До нього треба підійти на його мові, розмовляти. Треба надати цей пакет документів. От. Тобто ми маємо внутрі, домашнє завдання у нас – це виконати внутрі підготовку пакету документів.
Отже, якраз дуже слушна нагода, тим більше, що час наш спливає, звернутися, я так думаю, до президента, до Кабміна, до відомств, ну і до громадянського суспільства.
Дякую. Шановний пане президенте України Володимир Зеленський, шановна, ну, громада України, так скажімо, кожна окрема людина і загалом суспільство України. Наш фонд інвестиційний Рокфеллер капітал Україна, зареєстрований в Україні, готовий залучити і надати інвестиційні кошти і гуманітарні кошти на створення, реалізацію програми відбудови України. Нам для цього потрібен діалог, домовленості, і тоді в результаті домовленості ми залучимо необхідні кошти на ті програми і проєкти, які ми з вами узгодимо. Дякуємо.
Ну і я вам дуже дякую за те, що взяли участь у програмі. Сподіваюся, що нас сьогодні почули і, відповідно, звернуться нарешті до вашого славетного фонду.
Ну, е, дякуємо за запрошення на вашу передачу. І вона дуже гарно називається «Наголос». Якраз ми хочемо створити наголос на тому, що е, гроші є. Давайте цивілізовано співпрацювати, прозоро. Давайте домовлятися. Е, це буде на умовах України. В тій кількості, на ті цілі і на тих умовах, які потрібні Україні, і в той час, який потрібно Україні. Якщо ми правильно узгодимо, прозоро забезпечимо для світового співтовариства умови, куди ці кошти йдуть, то ми виконаємо свою роботу і разом з Ukraine, з українцями побудуємо краще новітнє життя. Дякую.
Ну от, друзі, на цьому завершуємо. Всі терміново приступаємо до виконання домашнього завдання, яке сьогодні окреслили, і е, чекаємо вас на нових зустрічах в ефірі.